Це свято величі духу українських вояків та воячок, борців за самостійну соборну українську державу і є символом незборимості української нації.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Наші солдати, якими сьогодні гордиться весь народ, ніколи не дозволять здійснитися путінським планам. В їхніх серцях горить вогонь любові до рідної країни і велика віра в перемогу. Захищаючи рідну землю від ворога, наші мужні герої віддають найцінніше – своє життя. І ми сьогодні зі сильним болем та великою шаною згадуємо своїх земляків, які загинули у боротьбі з російським агресором.
Паньків Микола, Сирватка Іван, Пеприк Назарій, Сокач Роман, Скрут Ростислав, Погончук Олег, В'ятровський Андрій, Ізмайлов Андрій, Старчак Роман, Мицюк Павло, Самсон Степан, Бекерський Олександр, Мудрак Іван, Добровецький Андрій, Сковрон Тарас, Савка Степан, Хандов Роман, Головатий Богдан, Стах Олег, Довгун Тарас, Андрейців Олег, Бориско Микола, Стець Мирослав, Березій Богдан, Лучечко Ігор, Бондарук Олександр, Ригель Ігор, Труба Максим, Надозірний Сергій, Бойко Андрій, Гайдучок Дмитро, Микитин Роман, Борущак Роман, Шарабара Микола, Тонкошкур Віталій, Баб'як Любомир, Петрик Назар, Демчук Роман, Студенний Андрій, Федькович Олег, Пиріг Микола, Гой Володимир, Невеличук Юрій, Куропась Василь, Кріль Олександр, Шутяк Назар, Князь Володимир, Салашник Іван, Ригель Володимир, Петричко Любомир, Крамарівський Любомир, Андрейко Андрій, Десятник Петро, Леонтьєв Володимир, Лисецький Андрій, Білий Степан, Попик Юрій, Мужила Володимир, Павлишак Іван, Бондар Роман, Савка Іван, Марочканич Назарій, Фітель Андрій, Надозірний Тарас. Вічна пам'ять героям. Шануймо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Христе Боже наш, надія наша, слава Тобі!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитвами Всепречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, і душі померлих воїнів, що нами сьогодні згадувані, тут поховані, пам'ять їх творимо, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних зачислить, а нас помилує і спасе, бо він добрий і чоловіколюбець.
Амінь.
Блаженнім успінні вічний покій подай, Господи, приснопоминаєм рабам Твоїм всім воїнам, що тут поховані, і сотвори вічну пам'ять. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя Дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Сьогодні день героям. Сьогодні їм належить ця шана. Сьогодні ми їх згадуємо, молимося за них, пам'ятаємо. Сьогодні ті, що поховані тут, це є частка історії захисту нашої батьківщини. Пройде час, про них буде писати історія як про відважних людей, які готові були віддати своє життя заради і любові до батьківщини. Нема більшої любові, коли хто кладе своє життя за друзів. Так казав Господь. І це правда. І саме вони стали тими добрими друзями для нас, що ми живемо тут. Дякуємо сьогодні їм, кланяємося низько. Хай наша молитва буде приємна Богові, а Господь поблагословить їх для життя вічного.
Честь і слава тим, хто мужньо та безстрашно зупиняє ворога, тим, хто віддає життя за рідну землю, тим, для кого Україна понад усе.
Подвиг наших захисників має жити в серцях кожного з нас, в пам'яті кожного з нас. Доля тих хлопців, які лежать отут на кладовищі, повинна бути пересторогою для всіх нас. Ми повинні розуміти, що якби не вони, не було би і нас. Ми так само маємо шанувати всіх тих, хто сьогодні на передовій захищає Україну. Під дощем, під кулями, під градом, під снарядами. Вони всі є герої, бо тільки бути там – це вже героїзм на сьогоднішній день. Тому пам'ятаймо про них, бо вони дуже часто є героями не тільки ті, котрі лежать на кладовищі, а є героями ті, котрі ходять поміж нас, котрі живуть поруч з нами. То будьмо уважні до кожної людини. Підтримуймо наших захисників. Як кажуть, сьогодні маємо захищати Україну там і маємо працювати для України, для захисту тут. Тож пам'ятаймо про наших захисників, про наших героїв, вшановуймо їх і спільно робімо все від нас залежне, щоб Україна вистояла, щоб Україна жила і щоб Україна була для майбутніх поколінь. Слава Україні! І героям слава!
Сьогодні я молюсь за Україну, за всіх померлих і за всіх живих, які будь-що боронять Україну, допоки стукіт серця не затих.
Він віддав своє життя за Україну, щоб розквітала наша ненька завжди. Син повірив тоді в одно єдине, люди, щоб не бачили війни. На таких синах усі тримались і триматись будемо завжди. Світові усьому показали, Україну не перемогти. Помолись, помолись, ти за рідного сина, матусю, помолись, помолись, бо у кожного в світі свій шлях. Помолись, помолись, щоб до тебе у снах повернувся. Помолись, помолись, ми зустрінемось всі на небесах.